Так, друзі, ще раз всіх вітаю, хто доєднався. Будемо розглядати питання з телеграм-каналу. Перше питання у нас пише Макс. Аж чотири, аж чотири питання в ньому, в нього в одному, в одному пості, в одному коментарі чотири питання. Так, ну ми подивимось, два, два з цих ми подивимось. Перше питання. Які наслідки закону про легалізацію медичного канабіса? Наслідки для України. Що чекати в Україні від закону про легалізацію цього медичного канабісу? Бачите, випадає пустий удар. Пустий удар, тобто загально, то, в принципі, цей закон, він непоганий. Бачите, тут карта ось офіційної бумаги, цей закон, пустий удар. Тобто з тіні виходить, вийде з тіні багато промисловості. Бачите, тобто тут ем, десятка трифова і взагалі трифова масть, окрім туза, вона вказує на вирощування. Це, це вирощування було от без цього валета, було нелегальне, все одно воно наносило шкоду. От, а цей закон, ось він е, прибирає цю шкоду. Ось так. Загально закон непоганий, він на користь більше. Е, ну і взагалі на, випадає, що закон на користь. І це буде постійний дохід до бюджету, це не прямо величезні такі гроші, шістка бубнова вказує, що це постійний такий стабільний дохід, непоганий дохід, і удар випадає пустий від цього закону. Тобто нічого поганого цей закон не несе. Навпаки. Навпаки, так, вітаю всіх, друзі, хто вже доєднався, всім привіт. Ага, Юля, вітаю, Хуемай, то ваш, зрозумів ваше питання. Так, наступне питання е, також від Макса. Е, Макс задає питання, чи будуть щось робити з корупцією, тому що музей Голодомору за півмільярда, зміна герба на матері родині за сто двадцять вісім мільйонів, барабани, бруківка і так далі. Це за гранню мого розуміння, пише Макс. Так, дивимось, чи будуть щось робити з корупцією в найближчий, найближчий час.
Ну, зміни випадають. Десятка трефова тут вказує на зміни і е, візьмуться за корупцію. Візьмуться за корупцію. Король піковий тут вказує на органи, які будуть е, цим займатися. Також король піковий поряд з е, піковим тузом вказує, що Захід, за, е, Захід буде вимагати, Захід буде підштовхувати, і е, завдяки Заходу цей процес прискориться. Тобто зміни будуть також і завдяки е, західному тиску, тиску західних країн. Е, тому зміни будуть. Тут фінансової карти взагалі немає, і немає такої карти крадівництва. Ось, і випадає ось наступне, що займатися будуть з допомогою, з е, підказками, допомогою, з підштовхуванням від західних країн і від Заходу. І також контроль буде грошей. Крадівництва я тут не бачу, серйозної корупції не бачу, бо зміни випадають, і зміни на краще. Тому робити щось буду, це найближчий час. Тому, друзі, все ж таки ми будемо, ми рухаємося в правильному напрямку, хоч і не так, хоч і не так, як хотілося би швидко і там моментально ці всі реформи втілити в життя. Ну, от бачите, все одно випадає так, що зміни будуть, і дуже сильно буде впливати на це західні країни. От, крадівництва е, або чогось такого, серйозної такої корупції в, в найвищих владних кабінетах корупції тут не випадає, зміни там випадають все-таки. Бачите, будуть, напевно, вони діяти з голови. Як кажуть, то риба гніє з голови. От е, я бачу саме ось так. Будуть з, з верхушок, з верхівок е, прибирати цю корупцію спочатку. Все ж таки, карта зла там випадала, вона вказує на те, що десь ще, ну, звісно, одномоментно неможливо її там викорчувати цю корупцію. Десь вона ще буде там, але вона така дрібна випала, що вона не буде мати якихось серйозних таких наслідків. Ось так, така відповідь на ваше питання. Вітаю всіх, друзі, хто вже доєднався до трансляції. Всім привіт. Всім мої вітання. Оксана, вітаю. Так, дивимось наступне питання. Наступне питання е, таке. Добрий день. Чи правда, що Рашка змогла налагодити масове виготовлення Б П Л А? Чи це просто показуха для внутрішньої аудиторії? Бачив я також ці відеоролики, начебто вони там масово виготовляють. Дивимось виготовлення Б П Л А.
у ворога? Чи правда, що вони масово почали виготовляти безпілотники? Ну, дивіться, друзі, технічної прямо карти не випало. Вони трохи там, як, як, щось трохи вони налагодили, але це більше це як показуха все-таки, бачите? Більше все як, це як показуха. По-перше, виділили вони там кошти на військових. І це і показуха цих військових. Там немає, там, там навіть немає таких от коштів для масової якоїсь. Щось вони там виготовляють, але це не таке, не така сильна, не таке потужне виробництво, там, як вони представляють. Такого немає. По-перше, тут немає взагалі технічної складової, тобто вона ховається, ця техніка, ця ховається, її немає, так явно не видно. Це по-перше. По-друге, це треба від, е, відзвітувати от їхнім військовим про гроші, хоч там і невеликі гроші, але все одно. І по- по-третє, комбінації пустої балаканини, балачки, пусте. Бачите, пуста, пуста балаканина, пусті плітки, нічого під собою не маючи. Дев'ятка трифова тут вказує саме на от технічну якусь складову, більш-менш якусь таку, яку можна е, трактувати як технічну, але вона поряд з дев'яткою, з поганою картою і з, і з валетом пустим. Тобто такого масового нарощування там оцих обертів по Б П Л А такого взагалі немає. Немає. У них є якісь залишки і є якесь е, таке, таке як точкове десь виробництво. Там виробляють, там чуть виробляють, там чуть виробляють, але загально немає такого. Це фейк. Це от для заради ІПСО, оце чисте ІПСО. От, щось вони, звісно, там виготовляють не в невеликих масштабах, але от такого масового, як е, там представляють вони або показують, або доходить інформація до нас така, що начебто вони таке масове виробляють. Це чисте ІПСО, бачите, пусті балачки е, з приводу технічної, з приводу якоїсь техніки, техніка повітряна, бачите? В них немає такої техніки, немає. Немає ні виробництва такого, ні, немає ні перспективи розвитку виробництва цієї техніки взагалі. От вони будуть виробляти, потрохи виробляти, виробляти те, що вони є, у них немає перспективи. І немає у них Е, ні грошей на це, е, ні е, наукової такої м, складової, ось так. Технічної складової, там інженерної чи щось таке. Вони т- цього зробити не можуть. Е, Я бачу, як е, більше комплектування цих, вони можуть там е, збирати ці десь е, Б П Л А. Ось так. Тому це загально все ІПСО, бачите, такого немає. Дя- Дякую, друзі, до речі, за донати. Два доната, один з Ощадбанку, другий з, е, перший з Ощадбанку, другий з Монобанку. Дякую величезне вам за підтримку. Дякую. Ось така відповідь стосовно цих Б П Л А. Немає там нічого такого, е, чогось такого нового вони не придумали. Навпаки, воно в них е, дуже серйозні проблеми з цим. Ось так. Навіть із, із комплектуючими. Так, наступне питання у нас. Наступне питання від Єлени. Е, Добрий день. Також два питання в одному коментарі від Єлени. Е, Дивимось. Чи виключать, е, Лена питає, добрий день, чи виключать Рашку з ООН, з Радбезу ООН? Як виявляється, е, така процедура існує і її вже застосовували. Подивимось це питання. Друзі, ну все-таки тут випадає, бачите, валет пустий вказує, що її не буде там. Пусто. Хоч тут і хвороба пуста, ну вони, вони ні той ООН не потрібен їм, ні е, вони ООНу не потрібні. Ось так випадає. Все-таки випадає, що виключать. виключать. Пус, е, в, вона там, Рашка, вона пуста. Через документ якийсь, через офіційне рішення. І вони будуть ближче, от бачите, е, ближче до свого дому, от ближче якось будуть в, там, можливо, оці О Д К Б, чи що в них там, е, можливо, щось знову ж своє с- вистраювати, можливо, це С Н Г будуть якось там, е, С Н Д будуть якось там е, намагатися розвивати, але все одно я не бачу. Я бачу, що от пусто, через якийсь документ їх виключать звідти. Е, Ось так. Коли я сказати не можу, але вони там пусті. Вони не потрібні, е, ні ООН їм не потрібна, ні е, вони ООН не потрібні. Так випадає, бачите? Так, друзі, ось, ось така відповідь стосовно Стосовно рашки. Можуть їх ще і обмежити. Валет також вказує і на обмеження. Може, там не повністю виключать, а якось обмежать і, і все. Так, наступне питання. Наступне питання у нас таке. Е, немає ніку. Просто смайлик. Так, е, зараз багато інформації щодо наявності великої групи військ і техніки е, Р Ф на Куп'янсько-Лиманському напрямку. Навіть є просування. Подивіться, будь ласка, чи зможуть наші хлопці витримати позиції та зробити та розбити цю наволоч. Дивимось, друзі, це Куп'янсько-Лиманський напрямок. Дивимось, що чекає ворога на Куп'янсько-Лиманському напрямку в найближчий час. Вони підуть. Вони, вони, просування в них не випадає. Є, є корот, корот, коротке якесь таке просування, короткотермінове. Потім вони будуть звідти в, будуть від'їжджати. Все ж таки там більше як пункт такий концентрації їх. Потім вони звідти будуть роз'їжджатись по лінії фронту десь. А взагалі я бачу, що тут мало фігур випадає. Їх багато буде поранених. Можливо, там буде якесь влучання таке серйозне, бо вогняна дуже карта випадає. Багато вогняної карти і хвороби, поранень, багато поранень. Я не бачу е, серйозного просування. Там короткотермінові якісь просування будуть у них. Е, ось так. Короткотермінові просування. Серйозних успіхів вони, вони, вони там мати не будуть. Далеко вони і наші, тобто з ними справляються. Не, я не бачу серйозних у них там якихось успіхів. Дев'ятка пікова тут вказує на неприємності, тобто їх взагалі-то чекають неприємності все одно. І ці неприємності, вони тільки стикнуться з цими неприємностями, вони будуть, вони зупиняться і будуть відходити назад. Ось так. Просування якогось там військових перемог не випадає, і вони будуть розлазитись звідти по лінії фронту, їх будуть розвозити. Там все ж таки наші втримують, ситуацію втримують. Вони там, наші спалять там багато дуже їх. Будемо, будемо наблюдати, друзі, але ось випадає так, що наші спалять, їх там багато постраждає.
Так, дякую за донат, друзі, з Монобанку ще один. І невідомо звідки. Також хтось відправив донат, немає банку, дякую вам величезне. Так, наступне питання. Ось така відповідь, бачите, друзі. Тобто, все ж таки, наші, випадає так, що наші в курсі, можливо, в курсі всього. Що вони там збираються і де збираються, і вони там будуть горіти, палати. І це от випадає все ж таки, все ж таки повинно скоро, ну так, умовно скоро відбуватись. Тому будемо, будемо спостерігати над цим, за цим. Так, друзі, наступне питання. Вітаю всіх, хто доєднався. Вітаю, друзі. Хто вже додивився, до речі, до цього моменту, поставте, будь ласка, вподобайку, підпишіться на канал, щоб не пропускати стріми і відео. Щоб мати можливість задавати питання, можете підписатись на телеграм-канал і під постом про п'ять питань кожного, під, перед кожним стрімом за декілька годин я виставляю пост, і там ви можете в коментарях під постом писати питання для стріму п'ять питань. І будемо розглядати ваші питання. топ п'ять ми розглядаємо з вами в прямому ефірі. Тому, друзі, всім дякую, до речі, хто вже підписався, хто не підписався, будь ласка, підписуйтесь. Так. Далі дивимось. Далі дивимось питання від Юлі. Від Юлі. До До США чим чекує посланник, посланник Папи Римського щодо миру в Україні? Що з цього вийде, що саме він переслідує? Дякую. Подивимось зараз це питання. Дякую за донат з Приватбанку, друзі. Величезне дякую, хто відправив. Так, дивимось, цей посланник Папи Римського в США поїхав задля миру. Що він доб'ється? Чого доб'ється цей, цей посланник? Посланник, пише Юля. Ну, якісь угоди він підпише. От. Е, все ж таки, щось там буде робитись. Ну, вони там невисокого рівня якісь. Якісь, можливо, вони візьмуть на себе обов'язки. Можливо, Ватикан, Ватикан візьме на себе якісь обов'язки, бо вони там будуть підписувати якісь документи, стосовно перемоги України. Вони невисокого рівня, вони тут більше пов'язані з грошима, можливо, вони щось будуть або відновлювати, або десь вкладати якісь кошти, ось так. Вони везуть туди якісь пропозиції вже після перемоги, не, не для самої перемоги. Тобто високого рівня військового або навіть такого високого рівня гуманітарного тут все-таки не випадає. Все ж таки не випадає. Можливо, вони будуть, тут ще може випадати, можливо, вони будуть ре- реабілітацію військових займатися. Таке випадає. Ось реабілітація військових, тут удар по військових пустий, бачите? Удари можуть бути різні, карти це не прямо прямий, не, не можна сприймати карту як прямо дуже. Це більш алегоричний такий інструмент. Тому тут удари можуть різні, і психологічні удари, і просто е- реабілітація якась, лікування, е- відпочинок, щось з цим пов'язано. Тобто, що пов'язано з... І це вже після перемоги. Тобто вони візьмуть на себе якусь частину е- і підпишуть документи. Якусь частину після перемоги на відновлення, або тут більше тут випадає, що от стосовно військових, ті, які були поранені або постраждали військові, і, ну і загально військових, можливо, відновлення психологічне, і може і відпочинок якийсь, можливо, якісь такі будуть програми від них. Ну, щось, щось вони підпишуть, якийсь документ з цим пов'язано. Більше гроші і от ось така гуманітарна місія, ось так. От, так, от така відповідь на ваше питання стосовно цього ватикановського, ватиканівського гонця. Так, тобто там вже якісь процеси вже йдуть, які, якийсь процес, тобто механізм вже працює, і там будуть підписані якісь документи, бумаги, рішення офіційні для цього. Ось так, друзі, всім дякую, всім дякую. Все, на сьогодні ми подивились всі ваші питання. На сьогодні ми подивились всі ваші питання. Начебто. Так, топ п'ять питань ми розглянули, друзі. Тому я вам бажаю тихого, безпечного, мирного вечора і ночі. Бережіть себе і своїх близьких. Підписуйтесь на телеграм-канал, щоб мати можливість також задавати ваші питання і щоб ми розглядали їх разом з вами. Всім бажаю ще раз тихої і мирної. Бережіть себе і до зустрічі. Дякую всім, друзі, за донати, хто підтримував трансляцію. Дякую вам величезне. До зустрічі з вами в наступних стрімах.